ІВАН ФРАНКО. Раз зійшлися ми случайно. Читає Василь Різдвяник. Раз зійшлися ми случайно. Говорили кілька хвиль, говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здиблються за трьохсот миль. Я питав про щось такеє, що й не варт було питать, говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не теє, що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, і розсудно річ вела, ми розстались, мов незнані, а мені ти на прощанні і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій. Я ж, мов одурілий, стою і без сили за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут, оце. Два-три слова, щирі, милі і гарячі, були б в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана, се блідая, горем п'яна, безнадійна любов.